Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким був останній тиждень квітня у Рівному та області, пригадуємо далі у інформаційному огляді. Здобути освіту або підвищити кваліфікацію на сучасному сертифікованому обладнанні. Усе це можна зробити у навчально-практичних центрах, які працюють у Квасилівському професійному ліцеї. Навчатися тут можуть бажаючі з усієї України. Як функціонують НПЦ та на якому устаткуванні проводять підготовку, розкажуть наші журналісти.
Студенти Квасилівського професійного ліцею відпрацьовують види зварювання у навчально-практичному центрі сучасних зварювальних технологій за професіями електрозварник ручного зварювання, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних зварювальних машинах. Дмитро Ткачук, студент другого курсу, розповідає, з дитинства подобалось спостерігати за процесом зварювання, тож після 9 класу вступив до професійного ліцею. Особливо зручно, каже, працювати із новими апаратами.
Обладнання чудове, зручно зварювати, шов лягає дуже добре. Минулого року проходив практику на СТО «Власт». Чудове СТО, теж дуже багато чого навчився. Тут більш сучасне обладнання, ніж там.
Цей НПЦ працює у закладі з грудня 2018 року, має 16 окремих робочих місць із сучасним сертифікованим обладнанням.
В кожній кабінці стоїть зварювальний апарат, який йде мультисистемний. Це означає, що він і енергозбережливий, ну, ми розуміємо, по чому зараз електрика, і разом з тим на кожному апараті можна виконувати декілька операцій. Це дві або три операції. І ручне дугове зварювання, напівавтоматичне зварювання, і аргонодугове зварювання, тобто апарати мультисистемні. Стоїть окремо витяжна вентиляція для ручного дугового зварювання, включається повністю ця сторона. З іншої сторони, якщо ви звернете увагу, над кожним робочим місцем стоїть окрема вентиляція, тому що там аргонодугове зварювання в різних потребах вони її вмикають.
Окрім цього, є у ліцеї ще один НПЦ – слюсар з ремонту колісних транспортних засобів із кількома лабораторіями. Там студенти вивчають все від заміни шин до комп'ютерної діагностики та фарбування автомобілів. Керівництво закладу, говорить, намагаються реагувати на запити ринку праці.
Вимірювальну головку уваги не звертаєш, хай вона собі рухається, хай рухається, зупинись.
Ми для того, щоб створити цей центр, спочатку працювали з роботодавцями, вивчали станції технічну станцію технічного обслуговування автомобілів, слухали роботодавців, тобто вивчали, на якому обладнанню їм потрібно буде навчити людей, які прийдуть до них на роботу.
І в даному навчальному закладі зібрано саме найкраще обладнання, яке знаходиться в наших роботодавців.
Окрім того, усі бажаючі можуть здобути додаткову освіту або ж підвищити наявну кваліфікацію та отримати диплом чи сертифікат кваліфікованого робітника.
Це навчальний центр. Ми тут навчаємо не тільки дітей, тобто надаємо первинну освіту, а фактично до нас з'їжджаються всієї України, це від Львова до Донецької області. І тут навчаються дорослі люди, майстри виробничого навчання, які проходять стажування, ми також підвищуємо кваліфікацію, ми маємо відповідні ліцензії по всіх рівнях, від стажування, закінчуючи підвищенням розряду.
Подібною можливістю Квасилівського ліцею скористалась Маргарита Герасимчук. Жінка ось вже понад 10 років працює на виробництві з виготовлення м'яких меблів. Починала із розкрійного цеху, а зараз вже начальниця виробництва. За першою освітою Маргарита – викладачка, проте після декретної відпустки вирішила перекваліфікуватись та здобути ще одну освіту.
Я прийшла на Моргана, мені стало цікаво швейне виробництво зсередини. У мене бабуся була швачкою і вирішила піти перевчитися на швею, щоб зсередини розуміти специфіку роботи, новинки швейного виробництва. Я рахую, коли хочеш в своїй професії бути асом, то потрібно знати все зсередини. І технічна освіта, вона дає змогу і заробляти більше, бо ти знаєш специфіку, як швидше виконати те завдання, що тобі ставлять перед тобою. Ну, якось так. Для мене дуже важливо.
Надалі у закладі планують відкрити центр професійної досконалості.
В Україні збирають перший медичний мільярд і на Рівненщині частину цих коштів вже використали. Куди їх спрямують, хто долучається до збору та як можна допомогти, дивіться у сюжеті. Декілька тижнів тому військовослужбовець Сарненщини Анатолій разом із побратимами мав відправитися у зону бойових дій. Однак через звичайну необережність чоловік опинився на лікарняному ліжку.
Уже темно було, я в повному обмундируванні спригнув з платформи просто. Під вагою своєю, плюс броня важка, і нога поїхала на щебні. Так отримав травму. Грузив техніку свою військову в зону виконання.
Внаслідок невдалого приземлення чоловік отримав внутрішньосуглобовий перелом. Спочатку він перебував на лікуванні в місті Сарни. Пізніше був переведений до Рівного. Минулого тижня Анатолія прооперували.
Знімок з комп'ютерної томографії кінцівки цього пацієнта. Бачимо велику гомілкову кістку, от лінія перелому, зона ушкодження безпосередньо. Це на іншому знімку, теж на КТ. Бачимо перелом, зміщення фрагмента. Тобто він був зафіксований пластиною, стабілізований гвинтами, тобто забезпечує абсолютну стабільність, що дає змогу почати, ще раз повторюсь, ранню реабілітацію, ЛФК і всі такі моменти, які швидко поставлять на ноги цього пацієнта.
Минулого тижня був прооперований ще один військовослужбовець з переломом нижньої кінцівки Володимир.
Це травма на полігоні отримана на навчаннях.
Ну і правильно пригнув, в окоп, приземлився не так, та й от і все.
Поступив з травмою перелому нижньої третини великогомілкової кістки та верхньої третини малогомілкової. Було змонтовано апарат зовнішньої фіксації, так як у пацієнта був масивний набряк нижньої кінцівки, і вже на 20-й день, коли набряк спав, ми його прооперували. Було виконано вже заключний остаточний остеосинтез через невеличкі розрізи шкіри. Було встановлено пластину з кутовою стабільністю та фіксація гвинтами.
Цю пластину, так званий ендопротез, Володимир, як і Анатолій, отримав в рамках всеукраїнської національної програми «Врятуй кінцівку», яка діє з осені минулого року. Її основна мета – забезпечення українських лікарень всім необхідним для проведення 15 тисяч операцій завдяки зібраному першому медичному мільярду. Нещодавно до збору цих коштів долучився український рок-гурт.
З 15 квітня ми почали роботу, співпрацю з благодійним фондом «Здоров'я українського народу», а саме з програмою «Врятуй кінцівку». За допомогою наших концертів зараз благодійних ми збираємо кошти для того, щоб зробити якомога більше якісних операцій для наших поранених бійців.
Середня вартість лікування однієї кінцівки за умови її збереження становить в межах 60-70 тисяч гривень. І аби більше захисників могли отримати якісне та оперативне хірургічне втручання зі встановлення ендопротезів, гурт «Скай» розпочав всеукраїнський благодійний тур. 30 гривень з кожного квитка будуть спрямовані на операції.
Кількість поранених бійців через війну більшає. Майже всі збирають на зброю. І це логічно. Ми теж зібрали і передали більше 12 мільйонів гривень. Ось, але наших, вибачте, бійців ремонтувати треба також. І вони заслуговують на це. Вони пожертвували своїм життям, здоров'ям заради того, щоб ми з вами були тут. І наша місія, і наше призначення – робити все можливе для того, щоб віддячити їм.
До слова, в рамках програми «Врятуй кінцівку» у двох лікувальних закладах Рівненщини вже прооперовано кілька десятків військовослужбовців. 90% з них отримали травми під час несення служби. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Чи дійсно в університетах Рівного зросла кількість студентів-чоловіків? Соцмережами поширюють інформацію про дикий інтерес представників сильної статі до навчання та начебто бажання у такий спосіб уникнути мобілізації. Ми звернулися за роз'ясненнями до двох місцевих вишів. Що з того вийшло, дивіться у матеріалі.
В університетах Рівненщини різко зросла кількість студентів-чоловіків. Таку інформацію масово почали поширювати інтернет-видання, посилаючись на розслідування ресурсу «Наші гроші Львів». Там підготували ціле дослідження з інфографікою по окремих вишах, зокрема рівненських.
В усіх відслідкували зростання кількості студентів-контрактників чоловічої статі, велику частину яких становлять громадяни віком від 30 до 50 років. Це пов'язали, цитуємо, з бажанням чоловіків уникнути мобілізації. Ми зв'язалися з двома місцевими вишами – приватним МЕГУ імені академіка Степана Дем'янчука і Рівненським державним гуманітарним університетом. В обох назвали цю інформацію недостовірною, а цифри взятими з повітря.
Офіційно ніхто ніякої вибірки не робив, принаймні в нашому ЗВО, яка у нас гендерна рівність, яка у нас кількість за віком і так далі. Це великий шмат роботи, і ми цього не робили і ніяку офіційну статистику нікому не подавали. Це є вже певні маніпуляції.
У Рівненському державному гуманітарному університеті повідомили, що інтерес до навчання з боку чоловіків дійсно зріс, однак не суттєво. Дещо виріс і середній вік студентів. Якщо раніше це було 20 років, то зараз 25-27. Чоловіки вступають здебільшого на спеціальності комп'ютерна наука, математика, інформатика, фізична культура, психологія та екологія.
Станом на сьогодні у Рівненському державному гуманітарному університеті навчається до 1000 студентів-чоловіків. Це і бакалаврат, і магістратура. Під час попередньої вступної кампанії чоловіків-студентів додалося до 200. Ну, не можна сказати, що суттєво інтерес зріс, звичайно, трошки виріс, однак можна буде судити про це вже після цьогорічної вступної кампанії.
Ми поцікавилися також кількістю чоловіків, які навчаються в аспірантурі у двох вищезгаданих університетах. До прикладу, у МЕГУ таких є близько 100, у РДГУ втричі менше. У вишах нагадали, що є допустима кількість ліцензованих місць для здобувачів вищої освіти.
Згідно із Конституцією України, будь-яка людина, будь-який громадянин України, незалежно від віку, від статі, може здобувати вищу освіту. Зазвичай в аспірантуру йдуть люди дорослі, зазвичай в аспірантуру йдуть люди, які хочуть досягти якогось кар'єрного зросту, здобути науковий ступінь.
Один із тих, хто вирішив продовжити навчання в аспірантурі, рівнянин В'ячеслав. Хлопець отримав диплом магістра журналістики, однак сподівається, що здобуті у найближчому майбутньому знання та навички вже в аспірантурі допоможуть більш якісно реалізувати свій потенціал.
Мені здається, це досить непогана ідея в сучасних реаліях. Не знаю точно, але, можливо, ці знання мені знадобляться в майбутньому. Можливо, я все-таки довчуся та захищу докторську дисертацію. Ось, і стану якимось професором, вчителем.
У вищих навчальних закладах Рівного припустили, що поширення неправдивої інформації про кількість студентів-чоловіків може бути вигідне окупантам і є частиною ІПСО з ціллю дезінформувати українське суспільство та нагодувати брехливою пропагандою своє населення. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Весна – це не лише пробудження природи, а й активізація алергічних процесів в організмі людини. Чхання, нежить, почервоніння очей та навіть дерматити. Все це є першими симптомами алергічної реакції організму. Як вберегтися від цих проявів та чого ще слід остерігатися весною, дивіться у сюжеті.
Весна – час активізації алергічних процесів. Саме з кінця березня розпочинається період цвітіння дерев та квітів, які можуть викликати у людини чхання, сльозотечу, почервоніння очей, нежить, а часто ще й дерматити. Якщо з першими чотирма ознаками можна впоратися самостійно за допомогою антигістамінних препаратів, то дерматити обов'язково потребують обстеження лікаря.
Ідуть прояви на відкритих ділянках, як я вже сказала, на відкритих ділянках, куди попадає ультрафіолетові промені. І якщо людина не користується фотозахисними кремами, відповідно, йдуть прояви. Це, в першу чергу, це еритема. Еритема – то почервоніння. Може переходити в більш гострішу стадію з явищами мокнуття. Всі прояви почервоніння, набряку, з'являється свербіж – це ознаки гострого дерматиту.
Як розповідає лікар, весною може проявлятися декілька типів дерматитів. Основними їх збудниками є.
В першу чергу йде загострення атопічного дерматиту. Йдуть збудники інгаляційні, це цвітіння дерев, це пилок, це так само загострення йде фотодерматитів, тому що вже більш активніше сонечко, і сонечко попадає на відкриті ділянки, тому йдуть прояви дерматити, алергічні дерматити, сонячні дерматити.
Також потрібно бути особливо обережними під час проведення сільськогосподарських робіт, адже на полях з'являється велика кількість рослин, які можуть провокувати алергічні реакції в людини.
Контакт шкіри з рослинами може привести до загострення так званий фотодерматит, фітофотодерматит. Тобто, коли шкіра контактує із рослиною і під впливом ультрафіолетових променів може дати свій своєрідний прояв на шкірі, який може привести до бульозних елементів, до міхурів, до сильного свербежу, знову ж таки до того ж самого мокнуття, тобто більш гостріші.
І, звичайно, не слід забувати про кліщів, кількість яких максимально зростає саме навесні.
Необхідно носити одяг, який прикриває відкриті ділянки. Після відпочинку, після контакту і перебування на травичці, необхідно себе оглядати, тому що кліщі зараз активніші і перші йдуть після укусу кліща, коли кліщ кусає, людина навіть цього може не відчувати.
Просто немає того больового відчуття.
Аби не страждати від алергії і дерматитів, якщо ви схильні до цього, потрібно підготуватися, приймати антигістамінні препарати, зволожувати очі та носову порожнину, дбати про шкіру і, звичайно, користуватися фотозахисним кремом. А для того, аби не стати обідом кліща, потрібно лише бути насторожі. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині оновлюють автопарк станції екстреної медичної допомоги. 4 новенькі автомобілі швидкої поїхали у райони області. Чим обладнані карети, за чий кошт придбані та в чому їх відмінність від тих, на яких наразі працюють медики, дивіться далі.
Бригада швидкої допомоги Костопільської підстанції оглядає нову карету швидкої, на якій виїжджатимуть на виклики до пацієнтів. Руслана Василечко фельдшером працює вже 20 років, за зміну має від 5 до 8 викликів. Розповідає, раніше працювали на автомобілі Б-класу, тепер отримали реанімобіль, який має більше сучасного обладнання.
Тут є набір вакуумних шин, носілки вакуумні класні, електрокардіограф. Ну, тут шинні комірці у нас є, ну, все необхідне для нашої праці. Тут є ШВЛ у нас. Дефібрилятор, зимою дуже добре підігрів рідин. От. Тут. Відсмоктувач, ну, найчастіше електрокардіограф. Та все ніби необхідне.
Радіє новій швидкій і водій, який на ній працюватиме, адже автомобіль підвищеної прохідності за понад 40 років роботи, розповідає Іван Басюк, бувало різне, так як працюють не тільки по місту Костопіль, а й всьому району, іноді ще й по сусідньому, де дороги не в найкращому стані.
Ну, я думаю, що буде все-таки повноприводна. Буде краще і проїхати, і доїхати. Поїздимо, будемо бачити. По селам не всюди можна доїхати часом. Пішки приходиться йти, вивозять. А це повнопривідний автомобіль. Вища машина. Ну, що я можу сказати, поїжджу, побачу, бо у нас Citroën і Пижик, і Peugeot.
Чотири реанімобілі класу С, які обладнані для транспортування пацієнтів, здійснення ускладненого догляду за ними, отримали бригади з Костополя, Вараша, Острога і Радивилова.
Дані автомобілі, три з них придбані завдяки глобальній ініціативі президента України Володимира Зеленського United 24, куди кошти надходять від тих організацій, людей, які підтримують Україну, які вірять в перемогу і які високо оцінюють саме ваш вклад. Три автомобіля С-класу, позашляховики, ще один автомобіль від компанії «Епіцентр», також з благодійними намірами.
Найближчим часом в область має надійти ще 6 нових автомобілів швидкої допомоги.
Релокований з Рубіжного до Рівного Луганський державний медичний університет продовжує пускати корені в новому місці. Минулого року для студентів закладу знайшли гуртожиток, а вже цьогоріч там розпочали перші ремонтні роботи. Що вже вдалося зробити та за який кошт оновлюють кімнати, дивіться в сюжеті.
Оновлені стеля, підлога, стіни, нові вікна та двері, якісні меблі. Так зараз виглядають кімнати гуртожитку, де мешкають студенти Луганського державного медичного університету. Першокурсниця Дарина Полюхович розповідає, якими були умови до ремонту.
Спочатку умови були не найкращі, чесно. Заїхали і злякалися кімнати, тому що темно, вікна старі, двері старі, меблі ще старіші, на ліжках неможливо спати, все рипить, скрипить, дуже некомфортно. А зараз все змінилося, зробили ремонт і спати набагато краще стало, чесно, спина вже не болить, двері не риплять і нові меблі набагато краще виглядають.
Декілька місяців довелося жити в кімнаті, яка давно не бачила ремонту, і студентці четвертого курсу Анастасії Кононенко з Луганщини. Дівчина порівнює, якими були умови в гуртожитку в Рубіжному, куди університет переїхав у 2014 році після окупації Луганська, з тими, в які довелося заселитися вже в Рівному.
Спочатку це було як нова будівля. От, тому там і отеплення було нове, усі ці бойлери, душові кімнати, усе було нове, все ну, буквально тільки зробили, і от там ми вже заселились. Все набагато там було якось, не знаю, по-новітньому, тому що тільки построєно. От. А тут же треба було доробляти, тому зрозуміло, що там і родніше, от, і вже там прожили скільки, 3 роки.
Ректор університету каже, вдалося оновити лише 6 кімнат, але це тільки початок. В планах повністю зробити ремонт всередині, як у кімнатах, так і в коридорах, після чого візьмуться за фасад будівлі.
Ми обрали ці кімнати за тим принципом, що вони були, мабуть, в найбільш критичному стані, і саме з них ми почали. Таким чином, тепер у нас вже нема тих кімнат, які знаходяться в такому не досить гарному стані.
Ремонт тут проводять як за кошти університету, так і за підтримки спонсорів. Зокрема, з їх пошуком допомагає фундація імені князів-благодійників Острозьких. Благодійному фонду за підтримки міжнародних партнерів вже вдалося придбати ліжка, матраци, столи, стільці та шафи.
Шукали і підприємців, які могли допомогти. Власне, меблі, які закуплялися коштом Global Giving, це міжнародний фонд, вони були закуплені через тендер, тому що Фундація Острозьких, яка оголошувала цей тендер і зверталася до Global Giving, є фондом розвитку громади, а тому нам дуже важливо, щоб виробники матеріалів, меблів були місцевими.
Наразі в гуртожитку проживає 175 студентів як з Рівненщини та сусідніх областей, так і з Донеччини і Луганщини. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Погратися, пройти квест, вікторину, отримати подарунок і вакцинуватися. Це можна зробити у Рівному у спільноточці від ЮНІСЕФ. Усі заходи організували до тижня імунізації, який розпочався у понеділок, 24 квітня. Хто, від чого, де та коли може отримати щеплення, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Учні другого класу Рівненського ліцею за номером 19 слухають лекцію та проходять цікаву вікторину про віруси, бактерії, вакцину і щеплення у дитячій точці «Спільно». Впродовж кількох днів там проводять заходи, спрямовані на те, аби якнайбільше розповісти дітям про імунізацію. Другокласники Ігор та Ілля кажуть, такі вікторини цікаві, адже дізнались нові факти про хвороби та як з ними боротися.
Вакцина, вона буває і корисна, і погана. Що є різні мікроби, що є добрі, є погані, що вони бувають на різних предметах.
Після вікторини діти мали можливість розфарбувати гігантський малюнок відповідно до тематики заходу. Тетяна Вознюк, вчителька ліцею за номером 19, каже, у школі також розповідає дітям про різні захворювання, віруси та бактерії.
Ми прийшли ознайомитися з цим, а вже пізніше вони будуть вирішувати вакцинуватися, тому що вакцинуються вони з батьками. Тут сьогодні у нас 20, всі діти дуже задоволені, ви можете побачити, що там відбувається. Їм було надзвичайно цікаво.
Окрім вікторини та лекцій на локації можна одразу безкоштовно вакцинуватись. Там працювала мобільна бригада лікарів, яка і проводить щеплення як дітям, так і дорослим. Вакцинацію можна отримати відповідно до національного календаря щеплень. Для цього необхідно прийти у спільну точку, дорослим з документами, а дітям у супроводі когось із батьків чи з підписаною інформованою згодою на щеплення.
Для дорослих і для дітей в наявності є всі вакцини, які передбачені Національним календарем України. Сьогодні в нас є вакцинки від АКДП, це кашлюк, дифтерія, правець, КПК, кір, паротит, краснуха, від гепатиту, гемофільної інфекції і, звісно, поліомієліту.
Однією з тих, хто скористався можливістю і погратись, і вакцинуватись, була шестирічна Варвара. Дівчинка восени має йти до школи, тож вже почала підготовку. Її мама Юлія розповідає про таку акцію від ЮНІСЕФ, дізналась у садочку, тому прийшли отримати вакцину, яка необхідна в такому віці згідно національного календаря щеплень.
КПК і проти поліомієліту. Капельки. Завжди стараємося зробити вчасно. Коли ми здорові, ми всю вакцинацію, всі щеплення в нас вже є, ті, що потрібні.
Як тобі, не боляче було?
Ну, трошки боляче було.
Але вже не болить, так?
Да. В школу хочеться.
Хочеться, любиш вчитися, да?
Так, ми вже читаємо, <laughs> рахуємо.
Такі заходи у спільноточці в Рівному триватимуть з 27 до 30 квітня включно. Загалом на Рівненщині ситуація з вакцинацією дітей покращилась, говорять медики. Проте близько 5 тисяч дітей досі не мають щеплення від вірусного захворювання поліомієліту.
На водойму у Рівненському парку молоді цього тижня повернули пару лебедів. Традиційно у цю пору співробітники зоопарку випускають на волю водоплавних птахів, які вже встигли стати символами лебединки. Перший вихід на воду нових мешканців озерця у центрі Рівного бачили наші журналісти.
Від сьогодні парк «Лебединка» у середмісті Рівного повністю відповідає своїй неофіційній назві. На тутешню водойму випустили пару молодих трирічних лебедів. Птахів у спеціальних клітках доставили співробітники Рівненського зоопарку. Саме там пернаті проходили реабілітацію. Тепер самець та самиця відновлюватимуть сили у центрі міста, тішачи своєю присутністю рівнян та гостей.
Лебеді нові. Це молоді птахи, які в минулому році потрапили до зоопарку обмороженими, захололими. Ми їх відігріли, відгодували, і вони ще не зовсім набрали потрібного окрасу, але найближчим часом вони відмиються в воді і будуть красенями на нашому улюбленому місці відпочинку.
Минулого року один із лебедів, який мешкав на тутешній водоймі, відлетів у невідомому напрямку. За словами директора зоопарку Олега Павлюка, подібне трапилося вперше, бо зазвичай лебедина пара формується на все життя. Одними із потенційних ворогів птахів є самі люди. Часто рівняни надмірно годують пернатих хлібобулочними виробами.
Це абсолютно невластива для них їжа. Якщо би хтось хотів приходити підгодовувати, то найкраще це би було зерно, найкраще це би були крупи, можливо, дрібно нарізані овочі. Ну, а хліб він досить багато білку має і він забиває їм стравохід, а в великій кількості це їм зовсім не корисно.
Наявність лебедів на водоймі у парку молоді – одна із головних фішок тутешньої території. За словами начальника департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Руслана Гудими, чекати на глобальне оновлення лебединки у найближчий період не варто, адже держава перебуває у стадії війни. Однак комунальники традиційно підтримуватимуть парк у належному стані.
Оскільки він перебуває на балансі в Треста зеленого господарства, трест займається зараз обрізкою дерев, вичисткою зелених територій, відсівом трави в місцях оголення її. Ну і в загальному там підтримка, тобто там доріжки, якщо десь будуть якісь ямки, ямковий ремонт, можливо, поточний ремонт, так само лавок буде проведений.
За словами представників Рівненського зоопарку, зазвичай з моменту випуску лебедів на водойму в обласному центрі починається справжня весна. І хоч сьогоднішній прохолодний вітер дещо вніс корективи у це правило, все ж поява на озерці головних символів точно покращила настрій рівнян, які прогулювалися лебединкою. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Таким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області. Журналісти «Сфери» продовжують тримати вас в курсі актуальних новин. Тож залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі!